Шевченко перевернувся в гробу, щоб дізнався, скільки коштує ця книга, яку виготовили повністю вручну, а її вартість 28 тисяч 200 гривень. Вона виконана повністю вручну з натуральної шкіри, покрита накладками, які виплетені вручну. Зверніть увагу на цю деталізацію. Накладки мідні посріблені, розпис ювелірними емалями, тиснення золотом, замки посріблені, зворотня сторона також філігрань плетіння та розпис ювелірними емалями. Прекрасний зріз, не знаю, як назвати, мармуровий, та ні, якісь хвости павліна, навірно. Відкриваємо цю книгу, і що всередині? Всередині у нас повна збірка поезій. Дивіться на дату, 1964 рік. Це повніший ексклюзив. Плотна сторінка, жовтуватий відтінок з візерунками, з роботами Тараса Григоровича.
Це картини, Саша.
Це картини, да.